Козаки – це наші славні предки, про яких ходять і досі легенди, а історії про їхні походи і нині згадуються у віршах та оспівуються у піснях. А ми ж намагаємося бути гідними нащадками козаків. Усім привіт! З вами знову я, Орися Волівендер, і мене настільки зацікавила тема козацтва, що я вирішила дізнатися про неї трохи більше. Отож, яке воно сучасне козацтво? Не перемикайте, я усе розповім. Сучасне українське козацтво – це громадські організації в Україні та поза її межами, що створені з метою відродження традиційних козацьких цінностей, плекання історичної пам'яті про феномен українського козацтва як фундаменту розбудови незалежної української держави. Запорізький край – це козацька столиця України. Тут офіційно зареєстровано понад п'ятдесят козацьких організацій. Там сформувався образ запорізького козака, який став найяскравішим символом України. Якщо ви приїдете в Запоріжжя і поцікавитесь у місцевих мешканців, то точно почуєте мінімум три назви, які асоціюються зі словом «козак». Це козаки з острова Хортиця, Федерація Спас, що займаються козацькими бойовими мистецтвами, та Хортицький полк. До слова, саме його бійці в дві тисячі чотирнадцятому демонстративно вийшли на захист українського прапора і стояли на блокпостах. Це і є сучасне козацтво – люди, які продовжують стояти на захисті цінностей предків. Отож, розповімо вам про одну з них трішки детальніше. Федерація «Спас». Вона має статус всеукраїнської громадської організації. У місті Федерація відома своїми видовищними фестивалями і дитячо-юнацькою спортивною школою «Спас». Саму назву, до речі, можна розшифрувати як те, що тебе рятує. Завдання «Спасу» – виростити воїнів-захисників, які будуть готові і фізично, і духовно, і ідейно захищати свою батьківщину. Сьогодні «Спасом» займається близько п'яти тисяч дітей, а у дванадцяти областях України створена мережа дитячо-юнацьких шкіл та спортивних клубів. А ще «Спас» вивчають у університетах та знають у світі. Загалом сучасні козаки здебільшого займаються культурною та освітньою діяльністю. Вони проводять реконструкції історичних подій, організовують патріотичні заходи, популяризують традиційні ремесла, музику і національний одяг. Однією з важливих функцій сучасного козацтва є виховувати молодь в дусі патріотизму та любові до батьківщини. Я сподіваюся, вам було цікаво так само, як і мені, але вже час завершувати. А з вами була я, Орися Волівендер. Усім па-па-па-па!